Вітаю, друзі! Хочу вам показати результати минулорічного вкорінення живців туї, ялівцю та самшиту. Зараз я їх викопаю і продовжимо. Ось такий результат показала туя. Це сорт Голден смарагд. Не дуже якісно вкорінилася. Це найкращий живець. Ті ще гірше. Так, ялівець Дріт Джой. Тут вже непоганий результат. І самшит, невідомий мені сорт, взагалі шикарно вкорінився. Дивіться, за рік, який з живця вийшов непоганий кущик. Сьогодні 30 квітня 2023 рік, і це дуже вдалий час для розмноження декоративних рослин. Я буду розмножувати тую голден смарагд та самшит. Нарізав я ось таких живців по сантиметрів 15. Нижню частину я оголив на відсотків 40-50 та замочив на добу у вкорінювачі. Можна використати будь-який вкорінювач. Я використав клон М, він дуже себе гарно показав. Для успішного вкорінення дуже важливо підібрати вдале місце. Ось у мене під сусідським сараєм та за компостною купою ідеальне місце. Самшит найкраще вкорінюється в півтіні або навіть в повній тіні. Зараз я додам 2 відра верхового торфу з хвойного лісу на цю площу та перекопаю все, щоб земля була дуже пухкенька. Далі беремо живці і заглиблюємо їх десь на сантиметрів 15. Я ось так просто запихую і прижимаю пальцями. Земля досить рихла після того, як я перекопав. Головне так трошки ущільніть пальцями.
щоб там краще волога держалася. Між живцями відстань в ряду десь приблизно 15 см і між рядами десь 20 см. Тепер добре поливаємо, ставимо дуги та вкриваємо плівкою, щоб утворився парниковий ефект. Поливати я більше, мабуть, не буду, можливо, тільки літом, коли буде дуже велика посуха, так як після дощів вся волога буде стікати з даху та автоматично поливати живці. Потрібно буде тільки слідкувати за бур'янами і вчасно їх прополювати десь раз у 20 днів. Ну і вже на наступну весну будуть непогані саджанці, такі як я демонстрував. Кому відео сподобалось, ставте лайк, а в кого виникли запитання, пишіть в коментарі. Спробую всім відповісти. І до нових зустрічей!